У Тернополі продовжують встановлювати дитячі майданчики. Нові ігрові зони отримають усі дошкільні заклади, а також двори різних мікрорайонів. Близько 20 майданчиків уже встановили у дворах багатоповерхівок. Тернополянам нові майданчики до вподоби.
Цей майданчик дуже хороший для дітей, тому що тут є різні качелі, розвиваючі, діти мають чим гратися. Ми тут дуже часто відвідуємо цей майданчик.
Нам тут подобається, бо тут весело. Ми здивовані, що тут так гарно побудували все. Тут дуже цікаво нам. Та весело. І будь-який час можна гратися, тут тіньок і тут дуже весело.
Мені подобається ця площадка. Тут там є дуже гарні качелі, вони нові, не такі поломані, як на всіх інших. А тренажери, на яких можна прийти навіть зранку і трошки розім'ятися.
На черзі садочки. Дошкільний навчальний заклад номер 28, що на вулиці Братів Бойчуків, свій майданчик уже отримав. Щоправда, його ще обладнають лавками.
Більше 30 дитячих майданчиків має бути встановлено в дворах міста Тернополя. Така більш активна фаза їх буде починаючи з середини липня протягом серпня місяця. В першу чергу ми почали ставити дитячі майданчики саме в дитячих садочках, тому що якраз поки десь вони були на ремонтах, для того, щоб цей час ефективно використати. Значить, всього має бути в кожному дитячому садочку встановлено в цьому році один додатковий майданчик, 23 з них вже встановлені, 12 будуть встановлені протягом липня і серпня місяця.
Місту нові майданчики обійдуться у 600 тисяч гривень.